Вони всі називають Росію так званою федерацією і наполягають, що насправді це не що інше, як імперія, яку потрібно якомога швидше розвалити. Представники визвольних рухів з різних регіонів РФ уже вп'яте з початку повномасштабного вторгнення збирають форум вільних народів Росії. Щоразу у різних країнах, на різних майданчиках і вперше у Європарламенті.
Member
Я член комітету Незалежної Сибірської конфедерації, і я представляю вам чотири варіанти повоєнної Росії, але всі вони з однаковим результатом – нові незалежні держави.
Предпосылок для распада.
Передумов для розпаду Росії доволі багато. Це і відсутність прав і свобод, відсутність демократичних інститутів, несправедливий розподіл фінансових засобів між регіонами, повністю витоптаний політичний майданчик.
Як виглядатимуть новоутворені держави, організатори форуму показують на мапі. На ній запропоновані кордони і назви майбутніх 44 незалежних держав. Балтійська республіка, Лапландія, Карелія, Тихоокеанська федерація, Федерація Поволжя.
Not supporting. We were also, we made.
Мені особисто і всім нам треба вивчити назви нових держав. Це має стати абсолютно нормальним – знати Інгрію, Чечню, Інгушетію.
Як діяти вже і зараз, поради роздає австрійський економіст. Кілька західних істориків розповідають про колонізацію імперії, а лідери корінних народів, які перебувають у вигнанні, діляться історіями страждань своїх людей під російським гнітом, як у минулому, так і зараз.
В результаті колонізації Кавказа мільйони людей були вбиті, знищені тисячі поселень, що призвело до зникнення цілих кавказьких народів – убигів, женеєвців і хекучів.
Послали на війну проти України 5 тисяч молоді, 5 тисяч молоді на 100 тисяч населення. Це знову ж таки геноцид. Тому я хочу припинити цей геноцид скільки можна. Час з цією імперією розібратися, поділити її, віддати корінним народам свої землі.
Слово «геноцид» звучить чи не в кожній історії. Це їхня земля, і колись їхній народ мав свою незалежну державу до поглинання Росії, розповідають чимало учасників форуму. А ще багато хто скаржиться, що саме їхній регіон годує Москву.
The St. Petersburg region is one of the few Russian regions.
Санкт-Петербурзький регіон – це один із небагатьох російських регіонів-донорів.
At the same time, more than 80% of the income, fortunately, goes to Moscow into the so-called federal budget of the Russian Federation.
Водночас понад 80% його прибутку йде до Москви у так званий федеральний бюджет Росії. Але цей регіон повністю самодостатний з економічної точки зору. Якщо Інгрія отримає економічну та політичну незалежність, вона швидко поповнить кількість економічно розвинутих країн Європи.
Petersburg region is completely self-sufficient from the economical point of view. In case Ingria gains the political
И мы хотим вот
І ми хочемо саме на основі цього корінного народу створити Ногайську республіку Астрахань. Нарешті звільнитися від цього гніту і жебратства. На території Астраханської області добувається і нафта, і газ у величезних кількостях. Місцевому населенню нічого не дається, все йде у Москву.
На європейському майданчику учасники форуму шукають підтримки. Представник із Сибіру заявив, якщо демократичний Захід не підтримає розпад імперії і новоутворені держави, постане загроза хаосу і повторення диктатури. А учасник визвольного руху Пскова став говорити про необхідність приєднання до ЄС.
Псков – це регіон на кордонах з Латвією, Естонією та Білоруссю. Тому особливо важливо сказати представникам цих країн. Ми нещодавно зробили заяву, у якій підкреслили, що Псковська республіка має отримати незалежність, порвати з російським минулим назавжди і піти на захід до своїх європейських братів.
У відповідь австрійський економіст дав зрозуміти, не варто очікувати, що Захід вирішить проблеми майбутніх новоутворень. Бо незалежність – це не лише свобода, а й відповідальність.
The international community.
Міжнародна спільнота не підтримає вас. США не підтримали розвал Радянського Союзу, не підтримали розпад Австрійської імперії, не підтримали кінець Югославії. Не забувайте, що Джордж Буш їздив у Київ і казав «ні незалежності України».
Натомість вчений порадив охочим отримати незалежність, вивчати досвід розпаду Югославії, продумувати стабільні економічні моделі і потім завойовувати довіру у західних сусідів. Та найпершим пунктом до розпаду Росії має бути впевнена перемога України. У цьому погодились усі учасники форуму. І реальність такого кінця усвідомлює і сам Путін.
Наша главная задача – обеспечить сохранение России.
Головним завданням учасники п'ятого форуму корінних народів Росії у підсумковій декларації зазначили припинення існування Російської Федерації. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко для єдиних новин. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».